Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казочку «Лев і Миша». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Жив був один великий лев, який був королем тварин. Одного разу лев спав під деревом у тіні, коли раптом по його голові пробігла маленька мишка. Вона полоскотала лева між вусами і розбудила його. Лев розлютився. Хто наважується будити короля тварин? Розлютився він і схопив маленьку мишку. Він вже хотів розчавити мишку в лапах, коли мишка вигукнула. Зачекай, великий королю, пощади мене. Моя смерть тобі нічого не принесе. Якщо ти мене пощадиш і відпустиш, я можу тобі якось віддячити. Лев засміявся. Що могла б зробити для нього така маленька мишка? Адже вона йому навіть до щиколотки не дістає. Але тому, що мишка його так розвеселила, це підняло йому настрій, тому він вирішив відпустити мишку. Ну йди, маленька потвора, поки я не передумав, сказав лев, все ще посміхаючись над тим, що ця маленька мишка могла б йому якось допомогти. Минуло кілька днів, і в джунглях з'явилися мисливці. Вони поставили пастки і чекали, коли в них потрапить якась тварина. Незабаром тварина також потрапила в пастку. І не просто якась тварина. Сам король тварин лев саме бігав джунглями, коли на нього впала щільна міцна сітка. Лев заплутався в ній. Він звивався, ревів і кликав на допомогу, бо з сітки не можна було вибратися. Але всі тварини лише дивилися із своїх сховищ. Жодна не наважилася наблизитися до величезного лева, боялися, що він їх з'їсть. Як тільки з'явилася мишка, вона прокралася травою до лева. Великий королю, ось я тут, пискнула йому на вухо. Ти, ти не можеш мені допомогти. Ти маленька і слабка. Мисливці будуть тут з хвилини на хвилину. Що ти можеш зробити? Сказав лев виснажено і сумно. Але мишка кинулася на сітку і почала перегризати мотузки, з яких була зроблена сітка. За короткий час вона прогризла в сітці дірку, через яку лев міг втекти.
З того часу лев і мишка стали друзями. Левовий король тепер знає, що не варто недооцінювати маленьких і слабких, бо навіть вони можуть іноді допомогти великим і сильним. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!